Повністю стояли. Вони економили газ, щоб населення мало газ, щоб у випадку чого там вистачило побутовим споживачам. Тому 13 мільярдів – це мало, має бути мінімум 16 мільярдів накопичено. І якщо ви згадаєте не минулий, а позаминулий сезон 2023-2024 року, то ми тоді накопичили якраз 16 мільярдів кубометрів газу. Но з них, правда, 3 мільярди кубометрів. Це був газ трейдерів, які його зберігали, просто закачали, зберігали, а потім протягом зими його поступово піднімали і продавали далі назад в Європу. Але цей газ був, і він створював тиск в системі. І найважливіший момент, яка вишня маленька на тортику, так, такий є вислів, от транзит газу. Про нього завжди взагалі ніхто не згадує. От як не було нічого. Знаєте, як Україна там 30 років незалежності, 34, транзиту газу не було. Ми жили завжди без нього. Ні, ми якраз жили з ним. І це був важливий фактор роботи, ну, газової системи саме. Тому що це створювало додатковий тиск. Ми 15 мільярдів транзитували практично, трошки менше. І кожен місяць у нас, якщо так в середньому подивитися, у нас мільярд кубометрів було в трубі додаткового газу. І ми цей газ могли відбирати. А зараз його немає.